Як розпізнавати, перевіряти та викорінювати ворожу пропаганду? У Тернополі для жінок-лідерок організували тренінг з протидії дезінформації. Юля – одна з його учасниць, дівчина – громадська активістка у напрямку з молоддю. Розповідає, це вже не перший її захід, на якому вона покращує свої знання з медіаграмотності, адже розуміє, фейки неабияк впливають на кожну людину.
Я брала також участь в онлайн-заходах медіа від медіабази, можливо, знаєте, і фактично це також був освітня, освітня програма, освітній курс, на якому було більше такої теоретичної. Я надіюся, тут буде більш практичного, тому що ми зібралися в Тернополі, і це я дуже щаслива, що це фактичний офлайн-захід в Тернополі, і ну, є чим тішитись, направду.
Юлія сподівається, що отримані знання на тренінгу зможе втілити у власний проєкт.
Медіаграмотність, в першу чергу, так як є громадським активістом, я можу популяризувати молодь думки, тому медіаграмотність планую впроваджувати свою волонтерську діяльність, і я надіюся, що потім, після цього заходу, можу провести свій локальний захід.
Захід для жінок-лідерок організували представники громадської організації «Детектор медіа» спільно з Асоціацією інновацій та цифрової освіти. Тренінги вже відбулися у Хмельницькому та Тернополі. Також їх мають провести ще у Луцьку та Києві.
Російська пропаганда виявилася впливовою, сильною, ефективною, і нам все важче їй протидіяти. Тому ми сподіваємося, що лідерки, які є в кожному місті, в кожному регіоні, зможуть кооперуватися, зможуть проявляти свої кращі можливості і протидіяти цій дезінформації на місцях. Тому що це має відбуватись не лише на центральному рівні, але й на місцях в кожній сфері, в кожному регіоні, в кожній спільноті.
Після навчання учасниці зможуть подати свою ідею проєкту з протидії дезінформації. П'ятеро переможців отримують менторську підтримку та стипендію на її реалізацію.